Усім привіт! Деякі старовинні монети викликають захоплення у колекціонерів, багато з них є бажаними. Сьогодні порозглядаємо одну з таких монет. Це старовинна монета США, вона має назву Capped Bust Half Dollars. В перекладі щось типу погруддя з ковпаком чи бюст в капелюсі, пів долара або ж 50 центів. Такий дизайн, окрім 50 центів, також мали й монети з номіналом 25, 10 та 5 центів. Конкретно ця монета була виготовлена у 1830 році, отже на сьогодні їй 194 роки, ще трішки і буде 200. У перші роки карбування монет у Сполучених Штатів зміни дизайну відбувались дуже часто. Одною з головних причин була зміна керівництва монетного двору. У 1806 році четвертим директором монетного двору США став Роберт Паттерсон. Схоже, в той час у США був лише один монетний двір у місті Філадельфія. На сьогодні їх чотири, але головним все ж залишається Філадельфійський двір. Паттерсон бачив не лише потребу в нових дизайнах, але й мав на прикметі людину, яка б могла їх створити. Він зупинив свій вибір на молодому та талановитому німецькому гравері на ім'я Джон Райх. Основним дизайном аверсу став портрет свободи з пишним бюстом та кучерявим волоссям, заправленим у капелюх. Дизайнера Райха часто звинувачували в тому, що він створив пишногруду свободу за образом своєї коханки. Хоча жодних підтверджень існування якоїсь конкретної моделі так і не було знайдено. Досить часто дане зображення називають «голова у тюрбані». Жінка на аверсі традиційно символізує Сполучені Штати Америки. На її голові бачимо пов'язку з написом «Liberty» – «Свобода». По колу маємо 13 зірок. Саме 13 колишніх колоній свого часу об'єднались та утворили Сполучені Штати Америки. Під портретом вказана дата карбування, в нашому випадку 1830 рік. На аверсі зображено орла зі щитом на грудях. Орел тримає оливкову гілку та три стріли. Такий собі натяк: ми то за мир, але до війни готові. Над птахом бачимо напис «E pluribus unum» – з багатьох єдине. Йдеться про американську державу, утворену свого часу з багатьох штатів, колоній. Вгорі по колу бачимо напис United States of America, Сполучені Штати Америки. Знизу маємо номінал 50 центів або ж пів долара. Проба монети 892, тобто 89,2 це срібло, а решта мідь. Вага виробу 13,48 грами, діаметр 32,5 мм.
Монети півдолара з таким дизайном карбувались щороку на протязі 30 років, починаючи з 1807 по 1836 рік включно. Винятком став лише 1816, коли велика пожежа знищила прокатні станки монетного двору і змусила його призупинити карбування срібних монет. Оскільки дані монети чеканили для обігу, то тиражі були немаленькі. Обсяги карбування зазвичай перевищували 1 мільйон штук на рік, досягнувши піку в понад 6,5 мільйонів у 1836 році. У 1815-му таких монет виготовили найменше, лише 47 150 екземплярів. Зрозуміло, що ціни на монети даного року в колекційному збереженні будуть чималі. Ось як приклад, майже 6 тисяч доларів, і колекційною дану монету назвати складно. Вона не отримала цифровий грейд, бачимо позначку Details, отже експерту щось не сподобалось. Нижче бачимо допис Rev Scratched. Тепер зрозуміло, що йому не сподобалось, подряпини на реверсі. А ось колекційний екземпляр, трішки у вищому грейді, ніж у мене в руках, ВАУ 55. Продавець оцінив таку монету у 14,5 тисяч доларів. Якщо говорити про масові роки, прикладом 1830, як у мене в руках, то ціни, звісно ж, нижчі, але 350-500 доларів все ж прийдеться віддати за монету в подібному збереженні. Якщо АУ-53 вам мало, хочете МС, то там вже геть інший порядок цифр. Ось як приклад, монета того ж року, 1830-го, в МС-62 коштує 1750 доларів. Ось ще одна монета в МС-62, 1830 доларів. А це вже МС-64, 3300 доларів. Друзі, як вам дизайн монети? Хотіли б собі таку до колекції? А з інвестиційної точки зору? Чи варто такі монети купувати? Чи краще за ці гроші придбати 2-3 моргани прикладом? Напишіть вашу думку. Поділіться в коментарях, яка з американських монет вам подобається найбільше. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!